Вітаємо вас у СМАРТ! Я Юля, директор I T-школи. В нашій школі працює найсильніша, найталановитіша і найкреативніша команда викладачів. Вони знають, як вам пояснити те, що буде корисно і цікаво, тому що вони всі практики. Приходьте, і ви будете впевнені.
Всім привіт! Мене звати Марина, і я івент-менеджерка I T-школи СМАРТ. Моя робота – зробити ваше навчання у нашій школі цікавим і різноманітним. З цією метою я організовую різноманітні тренінги, майстер-класи, I T-екскурсії, канікулярні табори, а також тренінги з розвитку soft skills, які вам у подальшому будуть знайомі як Skill Laboratory або Skills Lab. Skills Lab – це серія щотижневих тренінгів, що спрямовані на розвиток ваших непрофесійних якостей. Soft skills допоможуть вам взаємодіяти між собою, вирішувати конфліктні ситуації, краще розуміти себе та оточення, а також розуміти різні емоції, які ви відчуваєте протягом вашого дорослішання. Приєднатися можна як офлайн, так і онлайн за розкладом будь-якої філії. Головне – вчасно зареєструватися та бути готовими до того, що у вас з'являться багато нових навичок та нові друзі. Ще одна важлива частина вашого навчання в I T-школі СМАРТ – це гейміфікація. На своєму особистому аккаунті на ресурсі MySmart ви можете слідкувати за своїм рейтингом успішності. На ваш персональний рейтинг впливають бали, які можна отримати кількома способами. Наприклад, регулярне відвідування занять, виконання домашніх завдань, відвідування канікулярних таборів, івентів, лабораторних занять. Ще є такий варіант, як привести на навчання друга і відгуки у соціальних мережах про навчання у нашій школі від вас або від ваших батьків та родичів. Кінець навчального року буде означати для вас не тільки початок канікул, а ще й момент, коли ви отримаєте довгоочікувану нагороду за ваші старання і навчання. Зароблені бали можна витратити кількома способами, обмінявши їх на продукти нашої школи, різноманітний мерч, відвідування табору або ай ті-заняття. До речі, студент або студентка, що посяде перше місце у рейтингу нашої школи, отримає грант на безкоштовне навчання у наступному навчальному році. Зустрінемось на івентах ай ті-школи СМАРТ.
Привіт! Проходьте, будемо знайомитись з нашим відділенням I T-школи СМАРТ на проспекті Слобожанському. Мене звати Ольга, я адміністратор. Знайомтесь, це Надія та Лілія, наші адміністратори.
Поговоримо за навчальний процес та як він організований. Складається з таких компонентів, як технічні заняття, в аудиторії офлайн та з можливістю підключатися онлайн, лабораторії, гейміфікація, додаткова онлайн-консультація один раз на місяць, івенти, екскурсії в ай ті-компанії, літня інтернатура, табір, презентація своїх проєктів.
Ось наша одна з аудиторій, в якій проходять заняття. Кожне заняття записується та викладається в MySmart та закритий YouTube канал. Е, Кожен з наших студентів може повернутися до цього відео заняття протягом навчального року. Занять підключаємося через платформу Zoom. Викладач публікує посилання в телеграм-групі батьків та в MySmart перед кожним заняттям.
Поговоримо про можливості нашої платформи MySmart. Там у нас викладачі викладають домашні завдання, там студенти прикріплюють свої виконані домашні завдання, бачать свої оціночки за заняття, оціночки за домашні завдання, рейтингову таблицю повністю. А там у нас чат з викладачем, а там у нас чат та оголошення від адміністраторів, там наші відеозаписи, які можна продивлятися протягом року. Також стосовно рейтингової таблиці, всі бали в кінці року у нас підсумовуються. І зараз переходимо до гейміфікації. Всі ці бали можна використати на оплату отаких подаруночків, або подаруночків, або частково оплатити навчання, перебування в нашому дитячому таборі, або використати на оплату індивідуальних занять. Подарунки замовляються у нас в кінці навчального року через цю платформу MySmart. Там у нас є віртуальний магазин, в якому можна обрати один із таких наших фірмових мерчів і отримати їх потім на нашому відділенні. Будемо раді бачити всіх в нашій школі. Чекаємо з нетерпінням на наших заняттях.